День народження — це просто, я думаю, така дата, в якій один відрізок часу зміняється іншим, додається ще один рік. Деколи говорять, що це є сумне свято. Але, дивлячись, переглядаючи той рік, який прожив, бачиш свої успіхи, бачиш свої недоліки. Я так розумію, що так кожна людина, певно. Бачиш, що треба де приложити більше зусиль, щоб майбутній рік пройшов ще краще, більш був такий плодотворний, щоб більше принести, тому що час вже є швидкий, щоб вже багато в майбутньому зробити ще. Тому що так час на сьогоднішній день є такий швидкий, що не встигаєш зробити і жалієш, що все-таки от міг більше зусиль приложити, більш постаратися. Ну, на жаль, все йде своєю чергою. День народження особисто я не дуже святкую.
Власне, так.
Тому що це, ну, така, не прикладаю для цього зусиль. Ось десь День ангела, іменини, тоді це друга справа. Тоді ось по-особливому. У мене іменини 7 лютого. Тоді по-особливому, тому що носиш ім'я святого свого, покладаєш якісь свої духовні старання, молитви, щоб ось цей рік, який йде перед тобою, був більш успішний, ну і, певно, і саме головне в здоров'ї, це саме головне. Ось це в якійсь такій суєті. Ось. А це, я думаю, що ще маємо одну таку прекрасну від Бога хвилину, що можемо зустрітися з ближніми своїми. Особливо з друзями по школі, по семінарії, академії, по армії навіть.